Я дуже задоволена, що ми зможемо об'єднатися і почати нашу дружбу, дружбу між нашими великими містами.
Харків та Даллас, штат Техас, США тепер міста-партнери. Відповідну декларацію підписали мери обох міст в онлайн-форматі. У найближчі місяці команди очільників міст розроблять програму співпраці.
Dallas and Kharkiv are well matched. Yes, we are. I'm about to sign.
Let's
Are you ready, Mayor?
Ви готові?
I'm going to... Я, я, я буду
Пан мер, ви готові?
Давай.
підписувати. Ви готові? Мер, ви готові?
Yes, we are ready. <laughs> Yes, we are ready.
Все, підписую.
We are signing. Все. Один.
Це дуже знакова подія. Хочу подякувати вам всім за участь в цій церемонії і за підготовчу роботу. Я хочу, щоб ми е, дуже серйозно працювали е, згідно цієї угоди, щоб наші команди розробили е, план дій, покроковий план дій, які перші кроки ми будемо робити разом, як ми будемо вибудовувати наші відносини, як допомагати один одному, як ми будемо діяти е, спільно в дуже багатьох напрямках. Тому я вважаю, що пройде деякий невеличкий час, ми зробимо план дій і будемо покроково рухатися.
Dallas and Kharkiv are well matched friendships to each other.
Даллас і Харків дуже добре підходять один одному.
Both cities are growth, prosperity, and great resiliency.
Обидва міста – це міста надзвичайного зростання, процвітання та стійкості. У мене є ідея. У Даллаській мерії є кімната прапорів.
I have an idea.
У цій кімнаті знаходяться прапори народів та націй, які приїжджають у Даллас.
I have a room in Dallas City Hall called the Flag Room.
Я хочу запропонувати меру, щоб ви надіслали до нас прапор вашого міста.
А в Даллас, в Даллаському, в Даллаській мерії є кімната, яка називається
Ми, у свою чергу, надішлемо вам наш прапор. І зроблю виключення з наших правил.
The flag room.
І прапор вашого міста, міста Харків, буде знаходитись у цій кімнаті
кімната флагів.
In that room, display the flags as visitors come to Dallas City Hall.
протягом усього часу, поки триватиме війна. І ми з вами відзначимо кінець війни. Ви приїдете до нас, і ми разом опустимо цей прапор.
Nations that have had visitors come to Dallas.
Ми обов'язково якнайшвидше передамо наш стяг і будемо дуже вдячні за вашу ініціативу. Після нашої перемоги, звісно, я е, буду мати можливість подорожувати до Сполучених Штатів, до Далласу і, звісно, приїду до вас, і ми разом е, зробимо те, що ви сказали. І з е, свого боку теж дуже прошу вас передати нам ваш е, флаг, і ми теж будемо мати можливість розмістити його у нашому музеї, який вона у нас є, і будемо пишатися тим, що у нас перебуває ваш стяг.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров.
Будемо вже е, буду мати можливість подорожувати.
Харків. Новини.